Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готуємо домашню лапшу, ну, домашні макарони. Для цього беремо яйце. У мене таке велике. Вбиваємо в миску. Далі або важимо, або тою самою шкарлупою міряємо водичку. Скільки води, скільки яйця, стільки води. Ось я наміряла вже водичку. Додаємо сюди приправку. У мене ось такий сушений кріп, пів чайної ложечки. Пів чайної ложечки приправа перчик сушений. Звичайний перець болгарський. Можна паприку використати. Чорний перчик. Ось так. Пів чайної ложечки солі. І 1,5 столові ложки олії. <coughs> Ну, перець, я скажу, вообще бомбічний. Так, відразу ось так зав'язую. Хто вже знає, да, раніше я розказувала, що це приправи такі мама робить. Отак. Раз, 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 раз розмішали. Отак, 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 отак. Тепер сюди порціями всіваємо муку. І так потрішки швиденько замішуємо. Там в мене вже вариться бульйон з гуски. На каналі у мене є повністю відео рецепт, як я готую цю неймовірну смакоту. Це така, як би сказати, фірмова моя страва, за яку завжди мене хвалять і як кажуть, що смачніше, чим оце я готую, ще ні в кого ніде не куштували. А з вами, друзі, я вже поділилася ще кілька років тому своїм рецептом. Кому цікаво, залишу посилання, будь ласочка, переходьте, подивіться, приготуйте обов'язково. Можна готувати з будь-яким м'ясом на будь-якому бульйоні.
Так, що ти хотіла?
А, ой.
Так, тепер візьмемо, підсіяла я більше муки і будемо зараз вже вручну замішувати. Так, підмішуємо, підмішуємо. Мала прибігла, донька питається: мама, що ти готуєш? Невже буде оця вкусняшка смакота? Ну, так, буде смакота. Так, замісила я тісто. Ось таке воно вийшло класнюче. Тепер беремо качалку і тоненько-тоненько його намагаємося розкачати. Поки що розкачується в мене тільки на стіл, чомусь хитається. Стіл уже мукою не підпиляю. Бачите, яке воно прикольне виходить. Якщо у вас нема часу і треба швидко, то швидше, звичайно, процес буде підсіяти муки і розкачувати, тоді воно швидше якось так сковзить. А коли не сильно поспішаєте, можна і ну, не то, що зручніше, а набагато менше борошна йде, коли просто на чистому столі розкачувати. Далі беремо, підпиляємо наше тісто.
Рукою отак розтираємо. Добре розтерли. І нарізаємо на полоски. Далі складаємо полосочку на полосочку, отак. Ось так. Склали. Беремо доску. Беремо дощину і якнайдрібніше, як правильно показати, щоб видно було, якнайдрібніше ось так нарізаємо таку дрібненьку лапшичку. Все, дивіться, порізала. Ось така вона дрібненька, розсипчаста. Навіть у бульйоні, там в супи додаєте ось таку, вона ніколи не розмуляє, не розфаламугає, як в кого називається. Ну, не попливе. Бачите, ось така гарненька лапшичка. Можна просто у воді відварити з якимось кетчупом, їсти як звичайну пасту, а можна так, як я оце кину зараз у бульйон. Все, рецепт якби такої лапші готовий. А в кінці ще покажу результат, що я готую і як воно виглядає. І ось фінальний результат. Получилася ось така, бачите, гарна, дрібненька лапша. Макарончики. Гарне, ароматне, ніколи воно не розпливається. Оце як зварили, яке воно є. І стояло хай би і годину, і дві, і день, і два. Ніколи воно вам не зробиться такою одною кашею, одним комком.
А смачно, друзі. Приготуйте, не полінуйтеся, будете приємно здивовані. Діліться цим рецептом своїми друзями, підписуйтеся на канал, пишіть обов'язково коментарі, чи готували ви хоча б раз у житті домашні ось такі макарони, вермішель, лапшу, як хочете, так і називайте. Не забувайте поставити вподобайочку. Миру, добра, пока-пока!